Доброго дня, студенти! Минулого разу ми з вами говорили про показникові функції, говорили, що функція вигляду y дорівнює а в степені х, де а більше за нуль і а не дорівнює одиниці, називається показниковою. Говорили про те, що якщо основа у нас більша за одиничку, то показникова функція зростаюча. Якщо основа лежить в межах від нуля до одинички, то показникова функція є спадною. Говорили про властивості зростаючої та спадної показникової функції. Сьогодні будемо вчитися розв'язувати показникові роз-, рівняння. А перш за все, ми повинні для себе визначити, що рівняння називається показниковим, якщо у нього змінна знаходиться в показнику степеня. Тобто рівняння вигляду ах дорівнює а в степені х дорівнює b, де а більше за нуль і а відмінне від одиниці, називається показниковим. Перший метод – це найпростіший, при якому розв'язуємо показникове рівняння, це зведення лівої і правої частини рівняння до однакової основи. Коли ми з вами прийдемо до того моменту, що зліва і справа буде однакова основа, то ми можемо прирівняти показники степеня і таким чином знайти невідому. Нагадую вам, що розв'язати рівняння означає знайти всі його розв'язки або показати, що їх не існує. Перше рівняння, яке ми з вами розглянемо. сорок п'ять в степені х дорівнює сорок п'ять в шостому степені. Ви бачите, що основа більша за нуль, відмінна від одиниці, і ми можемо з вами побачити, що основи однакові. Отже, ми прирівнюємо показники степеня, і тут найпростіше ми відразу бачимо х дорівнює шести. Друге рівняння. два в степені х дорівнює шістдесят чотири. Ось тут трішки важче, нам треба подумати, яке число, точніше, як представити число шістдесят чотири через, постараємося, два в якійсь степені. Записуємо ліву частину без змін, тобто два в степені х дорівнює. І намагаємося перемножати між собою двічки. Буду тут трішечки вище робити. Дивіться, два помножити на два буде чотири. Помножити на два – вісім, помножити на два – шістнадцять, помножити на два – тридцять два, помножити на два буде шістдесят чотири.
Отже, ми з вами отримали, що два в шостому степені буде шістдесят чотири. Тобто ми запишемо шістдесят чотири як два в шостому степені. Зверніть увагу, основа однакова, отже, виходить х дорівнює шести. Наступний приклад. Він аналогічний. три в степені х дорівнює вісімдесят один. три в степені х ліву частину записуємо без змін, а вісімдесят один це відповідно, дивіться, три в квадраті, знову вам допомагаю, три в квадраті дев'ять, множимо ще на три двадцять сім і множимо ще на три, отримаємо вісімдесят один. Отже, вісімдесят один це три в четвертому степені. Основи однакові, прирівнюємо показники степеня і знайшли х. Наступне, трішечки ще треба подумати. У нас з вами справа стоїть п'ять в кубі, а ліворуч двадцять п'ять ікс. Але ми знаємо, що двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, і в нас іще була степінь х, тому ми її залишаємо. І це дорівнює п'ять в кубі. Нагадую вам, що якщо в нас є число а в степені n, і воно підноситься до степеня m, то показники степеня перемножаються. Тобто це буде п'ять в степені два ікс дорівнює п'ять в кубі. Прирівнюємо показники степеня, виходить два ікс дорівнює трьом. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто це буде три других, або виділяємо цілу й дробову частину одна ціла п'ять десятих або одна ціла одна друга, як вам зручно або як того вимагає відповідь. Наступне завдання. десять в степені х дорівнює нуль цілих і далі дивіться, одна получається мільйонна. Да? Ми з вами ліву частину записуємо без змін, а праву в чисельнику одиничка, вибачайте, полоски, це в нас інтернет трішечки, а в знаменнику один і додаємо стільки нулів, скільки знаків після коми. Тобто ми можемо записати, що це буде десять в степені х. Тепер зверніть увагу, оце буде десять в шостому степені.
Продовжуємо. Нам треба зробити так, щоб зліва і справа була однакова основа. Ми відправляємо десятку в чисельник, але при цьому знак степеня змінюється на протилежний. І ось тепер основи у нас однакові, тому прирівнюємо показники степеня. Х дорівнюватиме мінус шість. І ми розв'язали рівняння. Це був перший метод, і ще раз наголошую, це зведення лівої і правої частини рівняння до однакової основи. Звели до однакової основи і прирівняли показник степеня. Далі рухаємося. У нас є зведення до спільного показника. Поставили собі циферку два і записали зведення до спільного показника степеня, відповідно ж. У нас таке рівняння два в степені х помножити на три в степені х дорівнює двісті шістнадцять. Давайте з вами працювати. Я вам нагадую формулу, що якщо в нас є а в степені х помножене на b в такому ж самому степені, то ми можемо записати а помножити на b в степені х. Тепер дивіться, а в степені х, два в степені х на три в степені х ми можемо записати як два помножити на три, все це в степені х дорівнює двісті шістнадцять. два на три буде шість в степені х дорівнює двісті шістнадцять. Ми прийшли до попереднього методу. Нам треба визначити, чи можна двісті шістнадцять якимось чином е, розкладати, да, ділити на шість або визна-, представити як шість в якійсь степені. Давайте з вами спробуємо. Якщо ми з вами перший раз двісті шістнадцять поділимо на шість, двадцять один на шість беремо по три, віднімаємо вісімнадцять, виходить тридцять шість, ділимо на шість буде шість, віднімаємо буде один. Залишилось тридцять шість, знову ми тридцять шість ділимо на шість, а, ну ви зрозумієте, що це буде шість, і виходить, що двісті шістнадцять це не що інше, як шість у кубі. Однакова основа, прирівнюємо степінь і виходить, що х дорівнює трьом. Ми з вами знайшли невідоме і розв'язали таким чином рівняння.
Продовжуємо з вами знайомитися із методами. І наступний метод – це винесення спільного множника за дужечки. Дивимося на перше рівняння. два в степені х додати два в степені х плюс три, все це дорівнює вісімнадцяти. Нам треба, ви бачите, до однакової основи ми з вами прийти не можемо. Зробити так, щоб був однаковий показник степеня, теж неможливо. Тому ми з вами будемо виносити спільний множник за дужечки. Пишемо в поясненнях, винесемо два в степені х за дужечки. І ще раз, ми виносимо основу в найменшій степені. Я вам нагадую, що винесення за дужки – це є ділення. Дивіться, виносимо два в степені х за дужки. Щоб ви зрозуміли, звідки беруться числа. Так, у нас із вами було два в степені х, і ми виносимо два в степені х, тобто ділимо. В результаті буде один. Тобто від першого доданочку при винесенні залишається одиничка. Плюс, дивіться далі, було у нас два в степені х плюс три, а ми виносимо два в степені х. Я вам нагадую формулу ось тут в лівому куточку. Якщо у нас було а в степені n, і ми ділимо на а в степені m, то це в результаті буде а в степені n відняти m. Тобто це буде два в степінь чисельника, віднімаємо степінь знаменника і буде два в кубі. Від другого множничка залишається два в кубі, і все це дорівнює вісімнадцять. Тобто це буде два в степені х. Далі ми з вами перемножимо, і виходить два в кубі вісім плюс один, тобто буде помножене на дев'ять, і все це дорівнює вісімнадцять. Виходить два в степені х дорівнює вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. Якщо тут ніяка степінь не, не стоїть, то ми пам'ятаємо, що тут завжди можемо написати першу степінь, і виходить, що х дорівнює одиничці. Наголошую, що ми виносимо за дужечки число в найменшій степені, винесення за дужечки – це є ділення. Якщо у вас дві однакові основи, то ви записуєте цю основу і від степеня чисельника віднімаєте степінь знаменника. Так, рухаємося з вами далі.
Наступний приклад. В нас із вами є сім в степені х відняти сім в степені х мінус один, і все це дорівнює шести. Той же самий метод. Яка менша степінь? сім в степені х, да? Ми будемо її виносити за дужки. сім в степені х виносимо за дужечки. Було сім в степені х, винесли сім в степені х, залишиться просто, вибачте, одиничка, хотіла написати не те, що написала. А, залишається у нас просто один. Далі буде відняти. А, ми з вами винесли сім в степені х, могли винести сім в степені х мінус один. А, давайте, якщо це так, а, хай так і залишається. Тобто у нас із вами було сім в степені х мінус один. Ми ділимо на сім в степені х. Це буде сім в степені х мінус один і мінус х. Буде сім в степені мінус один. Тобто це буде мінус одна сьома дорівнює шести. Виходить сім в степені х помножити до спільного знаменника, це буде шість сьомих дорівнює шести. Виходить сім в степені х дорівнює шість помножити на сім і поділити на шість. сім в степені х дорівнює сім, і звідси х дорівнює одинички. Але я зробила некоректно, тому що в попередньому разі я вам говорила, що зручно виносити в найменшій степені. Чому? Тому що тоді у вас буде менше ось цих дробових чисел, в яких ви можете заплутатися. Зараз ми з вами зробимо це ж саме завдання, але а, зверніть увагу, ми винесемо не сім в степені х за дужки, а сім в степені х мінус один, тобто в найменшому степені. Дивіться, виношу сім в степені х мінус один за дужки. Було сім в степені х, поділили на сім в степені х мінус один. Це означає, основа та ж сама, від показника чисельника віднімаємо увесь показник знаменника. Буде сім в степені х мінус х плюс один, бо мінус на мінус дасть плюс, і буде просто сім. Получається, це буде сім, від другого доданочка буде один, і все це дорівнює шести.
Виходить сім в степені х мінус один помножити на шість дорівнює шість. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Виходить сім в степені х мінус один дорівнює шість поділити на шість – один. А ви знаєте, що одиничка – це будь-яке число, в нашому випадку сім в нульовій степені. Тепер основи однакові, прирівнюємо показники степеня, розв'язуємо звичайне лінійне рівняння і приходимо до того ж самого результату. Так, і ще одне завдання, яке ми з вами виконаємо із цього ж самого методу. Маємо ось такий приклад. Дивіться, п'ять в степені х додати три помножене на п'ять в степені х мінус два дорівнює три тисячі п'ятсот. Виносимо число в найменшій степені. Тобто в нашому випадку це буде х мінус два степінь. Виносимо. Дивіться, було п'ять в степені х, винесли, тобто поділили на п'ять в степені х мінус два. Це означає, буде п'ять від степеня чисельника віднімаємо всю степінь знаменника. Це буде п'ять х мінус х плюс два. Бо мінус на мінус дасть плюс. Тобто це буде п'ять в квадраті або двадцять п'ять. Від першого доданочку залишається двадцять п'ять. Додати. Було три помножене на п'ять в степені х мінус два, винесли і залишиться просто три. І все це дорівнює три тисячі п'ятсот. Тобто п'ять в степені х мінус два помножити на двадцять вісім, бо двадцять п'ять плюс три буде двадцять вісім, це буде три тисячі п'ятсот. Щоб знайти невідомий множник, тобто п'ять в степені х мінус два, треба добуток, тобто три тисячі п'ятсот, поділити на відомий множник. Ділимо стовпчиком, бо калькуляторів звикаємо з ЗНО не можна. Є три тисячі п'ятсот ми з вами ділимо на двадцять вісім. тридцять п'ять поділити на двадцять вісім. Беремо по одному, віднімаємо. А тридцять п'ять відняти двадцять вісім буде, відповідно, Скільки? сім і нуль зносимо, буде сімдесят. Беремо по два, буде п'ятдесят шість. Віднімаємо чотири, тут було сім, один позичили, один і нулик зносимо. сто сорок на двадцять вісім беремо по п'ять і вийде у вас сто сорок. Отже, п'ять в степені х мінус два, ділення ми виконали, це буде сто двадцять п'ять. п'ять в степені х мінус два, сто двадцять п'ять – це відповідно п'ять у кубі. Основи однакові, прирівнюємо показники степеня. Виходить, х відняти два дорівнюватиме трьом, х дорівнюватиме відповідно п'яти. Я сподіваюся, що із цим ми розібрались. Наступний метод пишемо заміна. Заміна змінної при необхідності і заміняємо так, як це буде зручно. Перше завдання. дев'ять в степені х відняти три ікс відняти один, все це дорівнює п'яти. Ребята, перш за все, до однакової основи прийти зараз не можемо. У нас є три в степені х і дев'ять в степені х. Спробуємо трішечки перетворити. Ви знаєте, що дев'ять – це три в квадраті і до степеня х. Відняти три в степені х, відняти один і все в одну частину відняти п'ять, все це дорівнює нулю. Ось тут це буде три в степені два ікс, відняти три в степені х, відняти шість дорівнює нулю. Спробуємо ввести заміну. Нехай три в степені х дорівнюватиме якомусь числу t, при цьому це число буде додатнє. Тоді три в степені два ікс це буде t в квадраті. Переписуємо попереднє рівняння. T в квадраті відняти t, відняти шість дорівнює нулю. У нас вийшло звичайне квадратне рівняння, яке розв'язується через дискримінант або через теорему Вієта. Якщо через дискримінант, дискримінант дорівнює b квадрат відняти чотири а це. Кому важко, те, що стоїть біля t в квадраті, в нашому випадку одиничка, це наше а. Все те, що стоїть біля t в першому степені, це наше b. І ось тут це наше c. Дискримінант Дорівнює мінус один в квадраті, це буде один. Далі буде відняти чотири помножене на мінус шість, це буде плюс двадцять чотири і ще на один, тобто плюс двадцять чотири. І в результаті буде двадцять п'ять. Отже, корінь із дискримінанта дорівнюватиме п'яти. Далі, Т перше друге, для тих, хто забув, нагадую формулу мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта поділений на два а. Тоді Т перше у нас з вами буде дорівнювати мінус b, тобто одиниця, додати корінь із дискримінанта, тобто п'ять поділити на два буде три. Т друге, відповідно, одиничка відняти п'ять поділити на два, це буде мінус два, але воно менше за нуль, тому оце у нас сторонній корінь. Так, в нас із вами є t дорівнює трьом. Що ми з вами далі робимо? T дорівнює трьом, виписуємо і повертаємося до моменту заміни. Тоді виходить, що три в степені х дорівнює t, тобто трьом, і х дорівнює одинички. Пригадайте, я говорила, що якщо ніяке число там не стоїть, то там, значить, перша степінь. І ще одне таке з вами завдання виконаємо разом. Наступне. Ось так, трішечки воно складніше. В чому складність? Хочу вам нагадати формулу А в степені n помножити на А в степені m дорівнює А в степені n плюс m. Навіщо я вам це нагадую? Щоб позбутися від оцієї плюс один. Ми можемо з вами записати, що це буде п'ять в степені два ікс помножене на п'ять в першій або просто на п'ять. Бо показники степеня додаються і можемо записати а, формулу. Да? Ось з цієї частинки в нас була ось ця, а ми з вами перетворили в іншому напрямку. Відняти двадцять шість помножене на п'ять в степені х, додати п'ять, і все це дорівнює нулю. Робимо заміну. Ми з вами можемо сказати, що п'ять в степені х дорівнює якомусь числу t, яке повинно бути більшим за нуль, і вийде, що п'ять в степені два ікс це буде наше t в квадраті. Виходить п'ять t в квадраті відняти двадцять шість те додати п'ять дорівнює нулю. Ми з вами будемо обчислювати Відповідно, дискримінант b в квадраті, тобто буде двадцять шість у квадраті, відняти чотири помножене на а, тобто на п'ять, і помножене на c, тобто на п'ять. Ваша задача посчитати в стовпчик у себе в зошитах, чому ж дорівнюватиме у нас із вами двадцять шість в квадраті. А, тобто ви в себе в зошиті десь збоку пишете двадцять шість помножити на двадцять шість в стовпчик. шість, я вам нагадую, спочатку ми множимо на клас одиниць. шість на шість – тридцять шість. шість пишемо, три пам'ятаємо. два на шість – дванадцять і плюс три буде п'ятнадцять. два на три, а тепер уже ми на двієчку, да, на клас десятки множимо. два на, вибачте, два на шість – дванадцять, два пишемо. А, ось це у нас тепер е, зайве, вибачте. один пам'ятаємо, два на два – чотири та один – п'ять. Виходить у нас шістсот сімдесят шість, якщо я ніде не помилилася. Дорівнює, я ось тут продовжу, бо там я обчислювала, хоча зараз спробую все видалити, щоб у нас було з вами більше місця. А ви поки що можете писати, щоб не гаяти час. Це буде шістсот сімдесят шість відняти. Тепер дивіться, чотири на п'ять відповідно буде у нас з вами двадцять, двадцять помножити на п'ять буде сто. Віднімаємо, і це буде п'ятсот сімдесят шість. А наша з вами задача визначити, чому ж дорівнює, точніше, чому дорівнює корінь квадратний з ось цього числа. Коли ви посчитаєте, що це буде, то дізнаєтеся, що корінь із дискримінанта буде число двадцять чотири. Шукаємо те перше, це буде двадцять шість, відняти двадцять чотири, поділити на десять. Це буде дві десятих або одна п'ята. Те друге буде двадцять шість додати двадцять чотири і поділити на десять. Це буде п'ятдесят десятих або п'ять. І це у нас більше за нуль, і це більше за нуль. Значить, обидва числа підходять. Тоді повертаємося до нашої заміни. Якщо у нас є те перше, яке дорівнює одна п'ята, то виходить, що п'ять в степені х дорівнює одна п'ята.
Робимо так, щоб була однакова основа. Виходить п'ять в степені х дорівнює п'ять в мінус першому і х дорівнює мінус один. Дивимося на те друге. Те друге у нас дорівнює п'яти. Отже, п'ять в степені х дорівнює п'яти і х, відповідно, дорівнюватиме одиничці. Ось це ми з вами розв'язали. І третє рівняння, яке ви в себе зараз бачите на слайді, воно аналогічне, але трішечки складніше. Це те рівняння, яке ви виконаєте самостійно в себе в зошитах. Ви все перенесете в одну частинку, у вас вийде три в степені два ікс плюс п'ять, відняти три в степені х плюс два, відняти два, все це дорівнюватиме нулю. Перетворити, як я робила до цього, п'ять помножити на три в степені два ікс, відняти два, вибачте, неправильно вам сказала, це буде три в п'ятому помножити на три в степені два ікс, далі буде три в квадраті помножене на три в степені х, відняти два, все це дорівнює нулю. Далі три в п'ятому посчитаєте, скільки це буде, три в квадраті посчитаєте. І далі за дискримінантом обчислити х перше та х друге. Ваше домашнє завдання. І також буде посилання на інтерактивну вправу. Все це буде знаходитися в Google Class. Тобто в Google Class ви мені надсилаєте результат вашої роботи, тобто конспект, ваше домашнє завдання і скріншот виконаної інтерактивної вправи. На цьому сьогодні все. Гарного вам дня! До зустрічі!